Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Пропоную оглянути нові акційні пропозиції на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Бальзам-кондиціонер для волосся 55 гривень. Бальзам для волосся зміцнюючий 69. Акція триває з 27.05 по 2.06. Шаума 74. Шампунь для сухого волосся 94. Пантін 99 гривень. Шампунь від L'Oreal 129. Бальзам для волосся 94. 88 гривень шампунь об'ємом 1 літрою на яєчних жовтках. Крем мило рідке 42 гривні. Мило тверде Дуру 19. Крем мило тверде косметичне 27 гривень. Набір мила від Дуру, конвалія та дитяче мило 47 за 5 штук. Мило туалетне тверде 280 грамове 32 гривні. Крем мило рідке 32. 27. Акція з 27 травня по 2 червня. Крем мило Нектар 44. Об'ємом 1 літрою. Губки кухонні 14, 5 штук. Туалетний папір Десна 100 7 гривень. Крижопіль 7. 65 метрів 9 гривень. Мальва 6. Туалетний папір Сніжна панда 4 штуки в упаковці двошаровий 55. Гель для миття посуду 38. Засіб для миття посуду 14. Дитячий плин для посуди 32 гривні. Засіб для миття посуду Фері 1 літра 119 гривень. 109, 500 мл 59 гривень. Засіб для видалення жиру 59, для чищення Суперсила 79. Гала для ручного прання 27 гривень 300 грамів. Капсули Перволь 199.
Аріель 187 гривень 10 штук в упаковці. Для дитячого прання 119. Савекс автомат 109 1 кг 200 грамів. Вухастик 174. Порошок пральний універсальний 24 350 грамів. Капсули для прання Савекс 119 за 10 штук. Капсули для прання Сіла 12 штук 94 гривні. Ополіскувач Савекс 79. Кондиціонер-ополіскувач об'ємом 1 літрою 49 гривень. Кондиціонер для білизни в асортименті 29. Засіб для миття ванної кімнати 62 гривні. Засіб для видалення плісняви 59. Турбо для чистки труб 19. Блоки туалетні 44 50 грамів. Гель для видалення вапняного нальоту 32 гривні. Поліроль 39 500 мл. Засіб для миття підлоги 37 1 літра. Містер Пропер 119. Веллі пральний порошок рідкий 49 об'ємом 1 літра. Савекс 149 945 мл. Відбілювач кисневий 55 гривень за 450 грамів, 1-кілограмовий 119. Відбілювач кисневий білі вітрила 59 гривень 500 грамів. Відбілювач кисневий 89. Порошок Персіл 185 гривень, кілограм 200 грамів. Порошок для прання автомат 29. Засіб для чищення унітазу 64. Велі універсальний цитрус 59. Набір туалетного паперу двошарового 6 штук 64 гривні. Порошок для прання дитячий 174. Гала 188. Гель для душу 400 грамів 44 гривні. Шампунь для волосся проти лупи 129. Засіб лікувальний профілактичний проти лупи 99. Крем-фарба для волосся 29 гривень.
49 рябина. Мальва 27. Прокладки Always 39. Натурела 20 штук в пачці 74 гривні. Прокладки урологічні жіночі 12 штук 59. Набір ватних дисків та паличок 44 по 100 штук. Гель для гоління 109. Піна для гоління 52 гривні. 200 мл. Зубна паста Aquafresh заряд свіжості 64 125 мл. Дитяча зубна паста 44. Вода міцелярна для очищення обличчя 109. Антипреспірант Фа 77, Рексона 88, Рексона Стік 94. Рексона кульковий 59 гривень. Нівеа 62 гривні. Антипреспірант 59 гривень. Акція триває до 2 червня. Дезодорант спрей чоловічий 84. Підгузники дитячі 199, в упаковці 32 штуки. Спрей для тіла для безпечної засмаги 129. Спрей парфумований 149. Одеколон спрей для чоловіків 69 гривень. Спрей міст для тіла чоловічий 119. Дезодорант Old Spice 94. Сухий також 94 гривні. Серветки для прибирання 29 гривень 3 штуки. Віскозні 37 10 штук. Набір губок для чищення 19. Набір гачків дитячих самоклеючих 34. Набір гачків 9 штук 69 гривень. Аксесуари для ванної кімнати 77, 4 штуки в упаковці. Органайзер для ватних дисків 69. Органайзер 59. Набір органайзерів 179, 3 штуки. Тримач для зубних щіток з дозатором для пасти 199 гривень. Підставка кутова для ванної кімнати 169. Вішалка настінна металева 99.
Тримач для паперових рушників 88 гривень.